Училище було засновано в Житомирі як навчальний заклад з підготовки спеціалістів для щойно збудованого заводу верстатів, автоматів та провідних промислових велетнів України. Професійній освіті тоді приділялася належна державна увага та підтримка, але з часом, в роки так званої ринкової економіки та розвалу промислової кооперації, навчальні заклади такого рівня втратили не лише свою привабливість, а й державне нехтування взагалі професійною освітою. Та все ж в останні роки тут відбулися позитивні зміни в освоєнні таких професій, які є конкурентними на ринку праці. Тут започаткували підготовку електрозварників. Це тобі допоможе в подальшому, як ти вважаєш?
Да.
Для, для чого це ти робиш?
Щоб отримати професію, там, роботу знайти.
Саме така орієнтація професійної освіти і зумовила нове керівництво приділяти увагу комплексному розв'язанню проблем спеціалізованої освіти.
За цей період праці нам вдалося зробити багато по укріпленню матеріальної бази училища. Ми зробили майстерні, укомплектували обладнанням. Ми для розвитку дітей і для того, щоб діти могли зайняти свій вільний час, ми відремонтували актові зали, спортивні зали, зробили тренажерні зали, відновили душові кімнати, зробили музейну кімнату, зробили там же читальний зал, підвели інтернет і в гуртожиток, і в читальний зал, і повністю корпус, який навчаються діти.
Десять років тому для того, аби поєднати вищу та професійну освіту та допомогти занедбаному П Т У, училище з'єднали із Житомирським, тоді ще політехнічним інститутом.
Дуже багато вкладено було сили, здоров'я і, власне, кожним, хто працює в цьому училищі, і в останні роки директором Пастушенком Микола Григорович, який пройшов дуже складний тернистий шлях виробничника.
Вшановано всіх тих, хто утверджував з першого дня започаткування училища нові та нестандартні правила співпраці з молоддю, і спонсорів уже нині, які із порозумінням поставилися до проблем і допомагають їх розв'язувати.